Мода, весільна, вечірня, боже, як мені цього не вистачає в Канаді. Яка мода? Там взагалі таких потреб людей немає. З них витрясли потреби моди. Це вважається непотрібним капризом. Парфуми також вважаються непотрібним капризом. Ну так, така дійсність там. Тому дуже приємно бачити, що люди в нас хочуть виглядати гарно. І вони виглядають гарно, достойно. Це для очей неймовірно приємна картина, особливо коли знаєш, що не в кожній країні це є. Далеко не в кожній. Ну, те, що є, не цінуєш, а потім помічаєш, що виявляється, те, до чого ти звик, деякі люди ніколи про це не чули. Ну, їм допомогли в цьому методом програмування суспільного, соціумного. Ну, але це окрема історія, безкінечна, дуже глибока, триває століттями. Болеслав Прус написав, це дуже добре описав в своєму творі «Фараон». В творі «Фараон» Болеслав Прус, польський автор, письменник, описав той факт, що тисячоліттями жреці отупляють людей. Ну, це з тієї опери, коли їм розповідали про сонячне затемнення, пояснюючи це тим, що гнівається Бог, щоб заставити людей робити те, що треба їм. І так далі, і так далі, і так далі. Ось бачите, оце ця така краса, яку я колись не бачила. Оці дві такі вежі, я їх взагалі не помічала колись, тому що актуальніше було наїстися. Я про це в своїй статті розповідала. Тобто, поки тіло фізичне не нагодоване, поки его не наситилося різнобарв'ям одягу, всяких дрібничок, приємних подорожей, а дух не може по повній себе проявляти, тому що людина складається з матеріального і духовного. От така специфіка. Ну, тобто смисли глибокі, розуміння своєї місії, фокус на тому, хто ти є, він неможливий без етапу повного насичення матеріальних потреб. Ну, на цьому дуже часто грають, розповідаючи, розказуючи людям, от релігії люблять розказувати, що такий поганий, ти грішник, бійся своїх бажань. Ну, це також окрема велика тема. Тим часом людина складається з двох частин – тваринна і духовна. Не вийде бути собою, поки тваринна не заспокоєна. І в цьому нічого поганого нема, всі так створені. В «Голод 33-го» Василь Барка описував в своїй не оповідання, це більший твір, «Жовтий князь», про те, що бачив на власні очі, як мати зварила дитину, бо вона зійшла з глузду через голод. Тому бажання тіла фізичного – це не жарти. Їх треба наситити, щоб бути собою. Так, мамі треба шнурок для браслету. Вона хоче собі нанизати, мабуть, якісь перлини. Так що запитаємо, чи це тут, чи не тут, мабуть, тут.
Добрий день. А скажіть, у вас є шнурки для браслетів? Це то вишки, вони справді потрібні для інтернету? Чи для чого такі вишки величезні? Може, мені хтось розповість?